Його фото говорять замість тих, у кого часто немає голосу. Олександр Глядєлов – український фотограф та документаліст. Він висвітлював воєнні конфлікти в Молдові, Нагірному Карабаху, Чечні, Киргизстані, Сомалі, Південному Судані.
Та коли війна прийшла на його власну землю, він став її очима, щоб через фото показати всю правду світу.
Українська режисерка Ксенія Кравцова вирішила познайомити нас з глибиною світу самого легендарного фотографа. На показі документального фільму «Glyadyelov» побували і наші колеги.
У Музеї війни у Києві відбувся спеціальний показ документального фільму «Glyadyelov». Стрічка Ксенії Кравцової розповідає історію відомого українського фотографа, майстра документальної фотографії. Олександру Глядєлову 68. Він працював у десятках країн, знімав військові дії, безпритульних дітей, ув'язнених. З 2014-го документує російсько-українську війну. Фотограф двічі був поранений.
Я є свідком і подій, і життя багатьох людей, і я про це розповідаю своїми фотографіями.
Документальна стрічка, як і фотографії митця, чорно-біла. Вона перемогла на Одеському міжнародному кінофестивалі в номінації «Найкращий український повнометражний фільм». Під час перегляду глядач ніби спостерігає за фотографом у Києві, Бучі, Одесі та Іловайську, переживає події різних років.
Чесно кажучи, от все з того, що складається фільм, це ті сцени, від яких в мене досі мурахи по тілу. Бо насправді знімали ми майже 3 роки, і матеріалу було дуже-дуже багато. Тобто багато-багато сцен просто не війшло в фільм. І тому, от, власне, те, що зараз є в монтажі, в фінальній версії, для мене це дуже цінно, да, і дуже пам'ятно.
Через багато років після того, як були зроблені знімки, Олександр може детально розповісти про кожен з них, адже знає кожного героя свого фото і його історію.
Я думаю, що мені повезло, що я роблю те, що я більше всього люблю – фотографію. Не кожна людина має таку можливість займатися тим, що вона любить.
Одна з історій, що найбільше вразила знімальну групу, пов'язана зі світлиною хлопчика з курчам на голові. Його Олександр зробив в Одесі, у дитячому будинку сімейного типу понад 20 років тому.
Цікаво було цього хлопчика знайти і вияснити, що з ним. І от ми довго шукали, десь півроку, і нарешті ми його знайшли. І я пам'ятаю цей момент, коли ми приїхали в Одесу. Цікаво було дуже подивитися, яким він став, яким він став дорослий, що змінилося в його житті.
Світлини Олександра Глядєлова бачили у США, Швейцарії, Чехії, Польщі, Словаччині. Наразі роботи митця представлені у Музеї війни на виставці «Війна. Зворотна перспектива». Фотографії демонструють нелегкий шлях українців Від радянського минулого до нинішньої кривавої боротьби за свободу та незалежність.